Дівчата, всім привіт! Сьогодні показ по харківським прикрасам. Все в комплектах, але можна, в принципі, розбивати, хоча завжди рекомендую прикраси з натуральним камінням брати разом, щоб потім не, не думати про докомплект. Почну сьогодні з ось такого сету з яшмою. Подивіться, якого класного осіннього відтінку. Сьогодні такий комплект буде не один, але показую окремо, бо різні камінчики. Тут вісімнадцять з половиною розмір каблучки, вага п'ять шістдесят дев'ять і сережки за вагою дев'ять нуль шість на англійській застібці. Колір передається коректно, дуже красивий дійсно. Камінчики півтора на два сантиметри і ціну зазначаю. Далі в дев'ятнадцятому розмірі цей сет є з сердоліком, і сюди ще в нас іде підвісочка ось така неймовірна. В принципі, в теорії можна ще браслетик дозамовити. Каблучка, сережки все те саме, камінець півтора на два сантиметри, по підвісці довжина п'ять і вісім сантиметрів, діаметр оцієї частини чотири сантиметри. Дуже гарний також колір. І ще раз ціни. І, дівчата, ще одна яшма, подібна до першого комплекту, але тут трошечки більш такий цегляний колір. Ось порівняйте, трошки насиченіший. дев'ятнадцятий розмір. Також тут ось такі світлі діляночки. Габарити, вага, вартість все те саме, ще раз прописую. І, дівчата, ще хочу вам показати ось такий ефектний комплект з міксом камінчиків. Тут у нас зелений авантюрин, аметист шеврон, лабрадор і також аметист ось такий з каратністю. А камінчики тут не ідеальні за своєю структурою, тобто подекуди є мікротріщинки, мікроподряпинки, але в цілому на носку це ніяк не впливає. Дівчата, взагалі-то лабрадори тут рідко бувають з іризацією в цьому сеті, але якщо придивитись, там подекуди є певні відливи, ось, наприклад, дивіться, в сережці. Це не найголовніше, що є в цьому комплекті. Тут лабрадор, в принципі, йде просто як сіренький такий камінчик, іризація – це вже приємний бонус. Сережки за вагою двадцять дев'яносто, тут багато срібла і багато камінчиків, відповідно, і вага. Досить цікаві яскраві аметисти. Каблучка за вагою вісім сімдесят чотири. Довжина каблучки три сантиметри, сережки п'ять сантиметрів і також вартість комплекту. Ось такий дуже симпатичний повітряний комплект у вісімнадцятому розмірі. Він такий об'ємний, габаритний, але дуже-дуже легенький і приємний. Зараз розповім. Вага каблучки чотири нуль вісім грам. Сережки дев'ять шістдесят один за вагою, застібка.
І підвісочка чотири шістнадцять за вагою, ось таке вушко. Лучка один і чотири на три сантиметри, довжина сережок шість з половиною, підвіски шість сантиметрів. І вартість. І, дівчата, до нього ж в комплект є ось такий браслет, забула його показати разом з сетом. Тут дев'ятнадцять сантиметрів довжина, на, на яку ручку зараз скажу. За вагою десять сорок чотири, шкіряна основа і ось такий самий елемент. Дівчата, підійде десь на ручку сімнадцять сантиметрів. Дивіться, який гарний. І також вартість. Тепер, дівчата, ось такий лаконічний сет, але з дуже яскравою цікавою вставкою. Це фіаніт кольору танзаніт. Не синій, не фіолетовий, а дійсно танзанітовий, волошковий. Фантастика. дев'ятнадцятий розмір. Каблучка чотири дев'яносто дев'ять за вагою. Вага сережок вісім сімдесят два, застібка. Браслетик тридцять чотири шістдесят два за вагою, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка карабін. М'якенький, гарненький. Діаметр один і шість сантиметра у цих кол, камінчики вісім міліметрів, довжина сережки три з половиною сантиметри. І ціна на цю красу на екрані. Тепер, дівчата, є ось такі прикраси. Дві каблучки в наявності вісімнадцятий розмір, вісімнадцятий з половиною. Тут вставочки дрібненькі блакитні топази, погляньте. Є ось такі сережки, вони під обидві каблучки підходять. Сережка розміром як мала каблучка. І є ще велика підвіска розміром як велика каблучка. Зараз окремо все покажу, можна міксувати на ваш смак. Маленька каблучка десять сорок дев'ять за вагою, два з половиною на чотири сантиметри в неї розмір, і одразу зазначаю по ціні. Сережки сімнадцять дев'яносто п'ять за вагою, англійська застібка, занижений штифт. Довжина шість і чотири сантиметри і також вартість. Тепер велика каблучка, повторюсь, у вісімнадцятому з половиною розмірі, за вагою п'ятнадцять п'ятдесят вісім. В великій каблучці тут у нас три топазики, в маленькій один. Розмір три і три на п'ять сантиметрів, дивіться, яка гарна. Також вартість.
І підвіска дванадцять п'ятнадцять за вагою, вушко, довжина сім і чотири сантиметри. Тепер показую ще кілька прикрас, які можуть бути комплектом, або можна брати окремо, або міксувати. Комплект в меншому діаметрі з яшмою калахарі у вісімнадцятому розмірі. І велика каблучка вісімнадцять і п'ять, і ще є велика підвіска. Як ви зрозуміли, можна брати, наприклад, підвіску сережки, каблучку підвіску. Можна сережки і цю каблучку, як забажаєте. Давайте також окремо роздивимось. Сережки за вагою чотирнадцять сімдесят. Класична така яшма піщаного кольору. Вага каблучки, зараз кажу, одинадцять дванадцять. Діаметр камінчиків два з половиною сантиметри, довжина сережки п'ять і два сантиметри. Ціни одразу зазначу і дивимось більшу варіацію. Так, велика каблучка за вагою двадцять чотири вісімдесят п'ять. З минулого відео, до речі, така сама залишилась з содалітом. Кого цікавить, подивіться. Діаметр великої каблучки чотири сантиметри. Підвіска двадцять два з половиною грами. Вушко. Довжина виходить сім сантиметрів. Також ціну прописую. Далі, дівчата, у вісімнадцятому з половиною розмірі ще один шедевр з сердоліком. Вперше я взагалі дивлюсь цю модель. Дуже цікава, погодьтесь, подовжені такі сережки з підвіскою. По розмірам каблучка три і два сантиметри, приблизно довжина сережки і підвіски шість з половиною сантиметрів. Вага каблучки одинадцять п'ятнадцять. Дівчата, тут ось така шинка, в принципі, можна брати десь на вісімнадцять вісімнадцять і три. На вісімнадцять п'ять може бути, але буде так тугенько. Сережки сімнадцять двадцять чотири за вагою, застібка. І підвіска сім шістдесят чотири, ось таке вушко. І ціна. Дівчата, дуже крутий комплект з ось такими квітками в дев'ятнадцятому розмірі. Тут вставочка цирконій кольору шампань. Камінь дуже цікавого відтінку. Оксидоване срібло. Сережки за вагою сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Застібка. Вага каблучки одинадцять двадцять, ось така шинка, дивіться. Діаметр цих квіточок три сантиметри, довжина сережки п'ять сантиметрів. І вартість.
Дівчата, останнє, що сьогодні вам покажу, дуже оригінальний сет з імітацією перлів. Тут сережки і підвіска. Такі ось, бачите, палички і перлинки. Сережки за вагою дев'ять нуль сім, англійська застібка. Перли такі кольору айворі, не яскраво білі. Підвіска за вагою чотири двадцять п'ять. Довжина сережок п'ять сантиметрів, підвіска шість і три. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!